Маючи серйозну хворобу очей, у мене глаукома, е, хвороба с- спадкова. У нас в сім'ї е, декілька, ну, членів моєї родини теж хворіють на цю хворобу. Е, У мене очі були вже оперовані. Стався раптовий е, напад е, приступу глаукоми повторний, е, при якому вже тиск зашкалював очний, і в моєму місті лікарі від мене, ну, можна так сказати, відмовились, щоб мені допомогти, тому що це була би повторна операція, яка є ризикованою. А, ну, Так сталося, що я потрапила в клініку ВІЗІОБУД до Мельника Володимира Олексійовича. Ну, людина неймовірна, це просто чарівник. Це лікар від Бога, це правда, але те, що він мені повернув зір, це просто неймовірне. Тому мої перші слова були, що я бачу після операції, коли мені зняли на другий день пов'язку. І ну, Володимир Олексійович мені прямо так і сказав, що я в надійних руках. Тому я просто вдячна всім, всім йому особисто і всьому, всьому, всьому персоналу клініки е, за їхню таку щирість, доброту, за те, що вони підтримували і до операції, і під час операції, і після операції. І зараз я прийшла на повторний е, м, м, огляд після операції, і настільки всі мене пам'ятають і знають, і просто привітні люди. Я, я просто, просто я щаслива на даний момент. Дякую вам.